Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Партизани на території Білорусі передають про потужний вибух на тимчасовій військовій базі в селищі Хойники. Коли там був запасний військовий аеродром, який окупанти переробили під військову базу з можливістю посадки гелікоптерів. Під час чергування та збору окупантів в одному місці пролунала потужна серія вибухів. За попередніми даними, вагнерівців, які прибули на базу, а також декілька гелікоптерів спопелило. Один із гелікоптерів піднявся в повітря, але оскільки був пошкоджений, рухнув поряд із Хойниківським лісом. Всі пілоти загинули. Білоруська сторона ніяк не коментує даний інцидент. Очевидно, що бавовнятко все частіше почало знаходити російські бази на території Білорусі. В той же час офіційний радник урядової комісії С Ш А з безпеки та співробітництва в Європі Пол Массаро запропонував дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах у Росії та Білорусі. Відповідне повідомлення він розмістив на своїй сторінці у Twitter. Україні має бути дозволено завдавати ударів по військових об'єктах в окупованій Білорусі, окупованому Криму та Росії, написав Массаро. Перед цим він відзначив, що перемога нашої країни добре для українців, добре для росіян, добре для європейців, добре для американців, добре для всього світу. Він також закликав надати Україні більше дальніх ракет для Ер Ес Ес Ве «Хімарс». В той же час Україна сто відсотків завдасть удару по російських військах на території Білорусі, якщо вони будуть висуватися до державного кордону. Про це заявив полковник запасу військовий експерт Олег Жданов. Ми будемо наносити удари по військах, які будуть висуватися до нашого державного кордону. На підступах до кордону ми будемо наносити удари по військах. Так, вони будуть на білоруській території, але щодо білоруської території як такої – ні, підкреслив Жданов. За словами експерта, повторення лютневої ситуації не буде. Зокрема, окупаційні війська не зможуть вклинитися в Україну з цього напрямку, а бої будуть біля прикордонного стовпа. Він додав, що армія Білорусі не приєднається до російської на полі бою. Лукашенко готовий зробити все, що завгодно. Він готовий повторити лютий поточного року, надати свою територію, повністю підтримувати і надати забезпечення російським військам на території Білорусі, але тільки щоб армія Білорусі не вступала у відкрите бойове зіткнення, пояснив Жданов. Експерт також прокоментував те, що Лукашенко визнав участь Білорусі у війні проти України. Тепер нам навіть не треба буде в міжнародному трибуналі доводити, що Білорусь брала участь на рівні з Росією в цій війні. Його поведінку можна пояснити: беріть, що хочете, робіть, що хочете, я вам допоможу, але воювати не буду, додав Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!